Що ти, Богдане, як ти?
Все добре, Денис, нормально, а ти як?
Та теж все добре. О, тато дзвонить. Чотири дні на зв'язку не був. Десь зараз під Бахмутом. Алло, привіт, тато. Як ти?
Привіт, сину. Та в мене все добре, а ти як?
Теж добре, на навчання йду.
Ну добре, здобувай професію і пам'ятай, ми тут стоїмо заради вас. Ось переможемо, і вам доведеться відбудовувати нашу країну, зрозумів?
Зрозумів. Добре, до зв'язку тоді.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть!
Я Богдан, я електрогазозварювальник і з впевненістю скажу, що в майбутньому виготовлятиму найміцніші конструкції.
Я Яна, майбутній кравець-вишивальник. Я докладу максимум зусиль для того, щоб український бренд завжди був в тренді.
Я Денис, і я гордо можу назвати себе тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. І впевнений, що в майбутньому на всіх українських полях буде колоситися золотиста пшениця.
Я Даша, навчаюся за професією кухар-кондитер. В майбутньому я матиму пекарню, де випікатимуть найсмачніший український хліб.
Відчуваєте цей аромат?
Я Олександр, здобуваю професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і запевняю вас, що в майбутньому в кожній українській оселі завжди буде світло.
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!